Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, що зміниться для людей, які претендують на компенсацію за зруйноване житло. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про новини і чутки про демобілізацію та як президент вирішив врятувати сільську медицину. Наостанок піднімемо улюблену тему Оксани. Йдеться про програму «єВідновлення» і компенсації за зруйноване житло.
Це не єдина улюблена тема за твоєю версією. Ти це саме кажеш і про мобілізацію, і про нацменшини, і про ще десяток інших тем.
Нацменшини? Нацменшини – це наша спільна улюблена тема. Ми давно про це не говорили.
Окей, давай компенсації. Я це справді люблю.
Нардепи подали законопроєкт, який має розв'язати деякі проблеми в цій сфері. Я пропоную йти таким шляхом. Будемо говорити про якісь проблеми, і ти, Оксано, будеш розказувати, чи розв'язує їх проєкт рішення, який зараз подали, і як саме. Мені пощастило жити в будинку, який постраждав після одного з недавніх прильотів. В нас повибивало вікна і в квартирах, і на сходових майданчиках, тобто фактично на території приміщеннях спільного користування. І я почитала, що в таких ситуаціях комісія, яка приймає рішення про надання компенсації, може відмовитись надати компенсацію власникам квартир, поки не буде відремонтоване приміщення спільного користування. Що це таке і чи виправляється це в законопроєкті?
Дивись, таке положення стосується тільки програми «єВідновлення». Можливо, тобі відновлять вікна за іншою програмою, наприклад, якоюсь муніципальною, і там таких проблем немає, і вам встановлять вікна і в під'їздах.
Ну, вікна вже стоять в квартирі, принаймні, але
Ну, і в квартирі, і в під'їздах, тому такої проблеми немає. Але справді така проблема є. До прикладу, в будинку повністю зруйнований там перший під'їзд і частково там інші під'їзди, а в четвертому під'їзді загалом все нормально, але квартира, наприклад, пошкоджена. І особа подає компенсацію, але поки не відремонтовані решту загальних приміщень, вона не може її отримати. На жаль, в цьому законопроєкті про це немає згадки, але що мені подобається в цьому законопроєкті, що в ньому практично всі норми, вони дуже добре виписані, вони продумані і вони справді вирішать багато проблем.
як не типово для наших законодавців.
Знаєш, чому я думаю, це так сталося? Через те, що під час розроблення цього законопроєкту проводились публічні консультації практично в всіх областях України, там їх в трьох частинах проводили. Загалом там було сотні учасників, понад 1000 зареєстрованих. І я думаю, саме через те, що особи, які стикалися з проблемами під час реалізації цього закону, вони змогли висловити свою думку, і тому вийшов загалом якісний законопроєкт. Я думаю, що до другого читання все ж допрацюють, деякі норми, можливо, щось внесуть, але загалом я коли читала і аналізувала цей законопроєкт, я була дуже приємно здивована.
Ну, і я ще бачила норму про те, що має бути дуже обґрунтоване рішення комісії, якщо вона вирішує відмовити, бо я так розумію, що зараз є проблеми з цим.
По-перше, так, рішення про відмову в компенсації, воно має містити вичерпний перелік підстав для цього. І також, що важливо, про це ми казали насправді на етапі реєстрації ще проекту цього про компенсації, про те, що рішення воно має бути кимось затверджене. Пам'ятаєш?
Угу.
І справді в цьому законопроєкті пропонується, що рішення про надання чи відмову в компенсації має затвердити виконавчий орган ради, військова або військово-цивільна адміністрація населеного пункту. І тільки після цього вони формують в реєстрі житловий сертифікат чи надають витяг заявнику. Раніше рішення комісії було фінальним, але ми казали, що комісія – це не державний орган і не дуже зрозуміло, чому вона має ухвалювати фінальне рішення. І в цьому законопроєкті цей момент виправляють, і, як на мене, це є дуже важливо.
Я вже забула про це, якщо чесно, але добре, що ти пам'ятаєш.
І пам'ятаєш, я згадувала також, критикувавши, згадувала про інформацію про склад комісії, що важко зв'язатися з комісією. І зараз в законопроєкті є зобов'язання інформацію про склад комісії, її місце перебування, способи зв'язку та режим роботи. Їх мають оприлюднити виконавчі органи ради, військові або військово-цивільні адміністрації населених пунктів на своїх офіційних вебсайтах. Я думаю, що це теж дуже суттєво спростить роботу цих комісій і загалом покращить ефективність виділення коштів.
Я бачила ще скарги про саму роботу цих комісій. Там за законом має входити спеціально навчена людина, яка може оцінити як фахівець самі ушкодження, але на практиці вона не завжди приходить, щоб це зробити. Чи якось розв'язують новим законопроєктом цю проблему?
В законі про це немає згадки, але там є інші норми, які пропонують отримати компенсації за об'єкти нерухомого майна, які знаходяться на території, непридатні для життєдіяльності. Тобто це території, де фактичний стан інфраструктури він непридатний для людської активності життєдіяльності. Перелік таких населених пунктів затверджує Кабінет міністрів за поданням Мінреінтеграції, і вже не потрібно цієї людини, щоб вона приходила обстежувати кожний конкретний об'єкт.
Чого?
Тому що всю територію, весь населений пункт визнають непридатним для життєдіяльності.
Ні, але якщо це десь в Києві, і там люди не...
В Києві ця проблема в цьому законопроєкті не вирішується з браком людей саме в комісіях. Але загалом спрощується якраз в тих населених пунктах, які вже непридатні для життя. Їх перелік затвердить Кабмін, і там не потрібно буде обстеження оцього об'єкту кожного.
Ну, тобто це зовсім інша проблема розв'язується. Тобто я веду
Ну, частково розв'язується.
до того, що, наприклад, постраждав будинок, і людина, яка тут живе, там не може об'єктивно оцінити самі пошкодження, і людина без фахової освіти, наприклад, не може цього зробити, і тому треба фахівець, який прийде, постукає по стінці, оцінить, що треба і так далі.
Ну, це потрібно залучати комісію. Це вже питання до роботи комісії, до їхньої спроможності.
Я також розумію, що отримувачі компенсації теж бувають недобросовісні, і чи пропонують тут щось нардепи?
В цьому законопроєкті пропонують деякі норми. По-перше, додається підстава для відмови в компенсації як подання заяви по об'єкту, який не був пошкоджений або знищений внаслідок агресії Росії. І, по-друге, у разі виявлення нецільового використання компенсації за пошкоджену або знищену нерухомість, отримувач має повністю її повернути і дозволяється навіть арешт і стягнення коштів, якщо компенсація за цю знищену нерухомість була отримана незаконно. Такого не було раніше. І ще в цьому законі є одна доволі важлива норма загалом для отримувачів. Громадяни, які купують житло за гроші з компенсації за знищену нерухомість, вони не платитимуть пенсійний збір. Це суттєво покращує ситуацію для них.
Можливо, є ще якісь проблеми, про які ми не згадали в цій сфері, і які треба пофіксити?
Є ще одна проблема, яку вирішують, зокрема щодо витягом про право власності. Щоб отримати компенсацію за знищене чи пошкоджене житло, не потрібно витяг про право власності з БТІ, Бюро технічної інвентаризації. Зараз цей витяг є обов'язковим. І таким чином громадяни, які не внесли своє пошкоджене чи зруйноване житло в державний реєстр речових прав, а таке буває, їм буде простіше отримати компенсацію.